Які рослини називаються культурними? Культурні рослини – це рослини, вирощувані людством для отримання харчових продуктів, кормів в сільському господарстві, ліків, промислової та іншої сировини, інших цілей в задоволенні потреб людини. Культурні рослини поділяються на овочеві, зернові, плодово-ягідні та декоративні. Культурні рослини польові – кукурудза, пшениця, овочеві – кабачок, морква, фруктові – груші, сливи, ягідні – агрус, малина. Овочеві культури – рослини, які вирощуються для отримання овочів, соковитих плодів, листя, цибулин, корнеплодів, понад шістсот видів майже з вісімдесяти ботанічних груп. Ці всі рослини ми з вами вирощуємо на огороді або бачимо на прилавках супермаркетів. Зернові культури – найважливіша група вирощуваних однорічних трав'янистих рослин, оброблюваних для отримання зерна, основного продукту харчування людини, сировини для багатьох галузей промисловості та використовуються для виробництва корму для тварин. Наприклад, ми з вами вживаємо муку, яка виготовлена з пшениці. Плодово-ягідні культури – деревні, кущові, напівкущові та трав'янисті багаторічні рослини, що вирощуються для отримання плодів і ягід. Ці всі культури ми з вами бачимо влітку в саду або на прилавках супермаркетів та ринків. Декоративні рослини – дерева, кущі й трав'янисті рослини, які вирощуються для прикрашання міст, населених пунктів, внутрішнього озеленення приміщень з метою задоволення естетичних потреб людини. Тобто ми їх вирощуємо для прикраси нашого життя. З вищесказаного ми розуміємо, що культурні рослини – це ті рослини, які людина вирощує для прикрашання території чи будинку, для вживання у їжу та інших потреб.